У Івано-Франківську замінять усі тимчасові торгові споруди. Мова йде про різноманітні кіоски, фірмові павільйони та металеві магазини. Всі вони, кажуть в мерії, мають різні фасади, технічний та санітарний стан. Та й загалом непривабливі для людського ока. Натомість в недалекому майбутньому півтисячі таких закладів мали б відповідати затвердженому архетипу, єдиному зовнішньому вигляду. Мовляв, так місто матиме європейський вигляд.
Звичайно, тут є е, певні шальки. На одних є е, впорядкованість, е, культура обслуговування, прилегла територія, смітники. Якщо підприємець це робить, тоді місто і бюрократи, які працюють на е, місто, повинні максимально дати йому ту свободу.
У свою чергу влада обіцяє суттєво спростити дозвільні процедури для бажаючих закупити тимчасові торгові споруди нового зразка, зокрема, надавати землю під його встановлення на десять років. Стільки ж часу чиновники не мінятимуть архетип, який, між іншим, досі не визначений. Для цього в мерії проведуть конкурс архітекторів. Натомість підприємці просять не змушувати їх встановлювати абсолютно нові павільйони, а дозволити реконструювати існуючі.
Ми маємо привести зовнішній вигляд наших об'єктів під ваш е, архетип. Я так десь це уявляю, десь воно так має бути розумно, це так має бути. Тоді ми, ми, ми будемо вважати, що влада йде на зустріч підприємцю. Це я так думаю. Тому що якщо ви зараз скажете всі будки знести і виставити отакий архетип, це неправильно. Це, це, це дуже великі кошти, і підприємець може ці кошти просто не потягнути.
Разом з визначенням єдиного архетипу тимчасових споруд, влада має намір підвищити вартість оренди землі для їх встановлення. Подекуди ціна користування ділянкою може зрости в кілька разів, тож такі плани неабияк занепокоїли місцевих підприємців.
Я аргументую позицію підприємців. Чому? Тому що як вони платили, зараз будуть платити в три-чотири, в п'ять разів більше, чим вони платили, то це для них трошки додаткові навантаження, на які вони не передбачували.
Та у мерії йти на поступки підприємцям наразі не поспішають. Згідно їхніх підрахунків, новий тариф буде цілком підйомним.
Стосовно того, що ми говоримо за ціну, дванадцять з половиною і десять, я не кажу, що ми не можемо сідати і не домовлятися, але якщо простою математикою взяти, дванадцять з половиною множимо на площу десять квадратів цей і множимо на один і п'ять, то виходить в районі двісті гривень в центрі міста. Я думаю, умови ринку таких цін не пропонують.
Після діалогу з підприємцями чиновники мерії свої плани щодо архетипів тимчасових споруд та вартості оренди землі винесуть на затвердження виконкому, а потім міської ради. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.